Мистецтво – це життя. Іншої альтернативи нема. І водночас мистецтво – це присуд долі, вирок, приреченість, вважає народний художник України Іван Марчук. Мистецтво потребує повної самовіддачі, жертовності. Лише тоді можна розвинути дарований Богом талант. Іван Марчук – людина, чиє життя щодня переплітається у кольорах, полотні та ароматі фарб. Він – лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, член наукової ради Міжнародної академії сучасного мистецтва у Римі. А ще Іван Марчук – єдиний українець, який 2007 року увійшов до сотні геніїв сучасності за британським рейтингом.
Як цінується мистецтво? У мене, як придбали картину, розумієте, за 5000 миль штат Орегон, з Атлантичного океану на Тихий океан. Перевезли цю картину. І люди присилають мені фотографію, на якій стіні висить моя картина, в якій то шані, і як вони тішаться, ви розумієте? От. І я висилають мені наперед гроші за 5000 миль. Я міг ті гроші, я не знаю, куди подіти, і забути про них навіть. А вони висилали, а потім я їм висилаю картину. Яка довіра? Ви знаєте, яка довіра і яке величезне бажання мати то, що є, являється своєю високою цінністю, мистецтвом.
Іван Марчук родом зі села Москалівка Лановецького району. Після закінчення семирічної школи вступив до Львівського училища прикладного мистецтва на відділення декоративного розпису. Пізніше навчався у Львівському інституті на мистецькому факультеті. Працював в Національній академії наук України. До 1888 року творчість Івана Марчука офіційно не визнавали в Україні. У той час молодий талановитий художник уже мав 15 виставок у різних містах. Він далі продовжував наполегливо працювати. У кожну роботу вкладав частинку душі. Освоював нові жанри, формував індивідуальний авторський стиль. Оцінили талант українського художника за кордоном, і аж тоді його прийняли до спілки художників України.
Козак Мамай в українському образотворчому мистецтві. У мене таке враження, що він на наше життя, на нашу планету десь зі сторони спостерігає і бачить її тільки красивою. Ви не бачили жодної його картини, щоб на ній були намальовані дерева в зелені. Він не любить зелені, він любить структуру дерев, він любить дерево таке голе, як його природа народила. Він навіть каже, що я от цю землю покрив би снігом, щоб то все гарне було, щоб воно зверху дивилося так, як симфонія тої землі. Він там в натурі такий ідеаліст є. Я кажу, що це <clears throat> в українському образотворчому мистецтві в наші дні немає такої великої постаті, як Іван Марчук. Недаремно його світ визнав генієм століття, і він того заслуговує, бо все його життя, це він більше нічого не знає. Майстерня, він малює, і коли він чує, що він вже віддав творчості і своїй роботі багато часу, йому треба десь відпочити, він їде на свою Тернопільщину, він шукає своїх друзів.
Іван Марчук заснував новий стиль у мистецтві – плюнтанизм, від слова «плести». Картини ніби створені з чудернацьких ниток. Стиль майстра не піддається жодним мистецьким класифікаціям. Серед його творів є портрети, пейзажі, щось казкове, містичне, абстракції.
Особистість дуже велика. І, ви знаєте, на Тернопільщині народилося дуже багато видатних постатей. Це, в першу чергу, Михайло Бойчук. Видатна особистість, бо він створив, так як він заснував монументальну школу живопису на Україні, потім весь світ вчився на його творах. Лесь Курбас, теж наш земляк, він створив новітній театр. І весь світ це визнав, і весь світ бере від Курбаса дуже багато. А Іван створив свій світ. А Іван є взагалі особлива постать. Це, я кажу, Мамай 21-го сторіччя.
Митець ділить свою творчість на 5 періодів. Кожному з них він дав назву: «Голос моєї душі», «Цвітіння», «Пейзажі», «Портрет», «Абстрактні композиції». Твори кожного відрізняються за стилем та малярською манерою. Надихає на творчість художника рідна земля. Тому повертається на батьківщину час від часу. Тут у нього немало друзів, колег, учнів.
Ця земля мене звабила, розумієте, бо я казав, я ніде ні від Австралії до Канади, Європи, я ніде не знайшов своїх мотивів, розумієте, щоб малювати землю. Я малюю 10-й Марчук, розумієте? Це зовсім різне, але от 5-7% свого часу я приділяю для того, щоб зобразити ту прекрасну райську землю, якої ніде в світі немає. От тому я і тут і терплю тепер, розумієте, всі ці наруги, які тут кругом кожна людина терпить, розумієте, і кругом, куди не підеш, негатив, негатив, негатив. А мистецтво, воно ж виховує людей, воно робить їм добрим, в першу чергу добрим. Бо людина, йдучи в музей, як я бачив у світі, як приводять дітей, як вони сидять на підлозі, всі, і вчителька чи екскурсовод їм розказує, розумієте? Їх вчать. Зараз ви вийдете на вулицю, це все стосується мистецтва, виховання. Спитайте любого учня, що таке етика? Ніхто не знає, що таке естетика? А чорт його знає, скажуть, розумієте? Нема того зазубрення, того, щоб людині це постійно на кожному кроці треба поведінка, поведінка, як, з ким і так далі. Розгнузданість, повне хамство, повне і все таке. То як мистецтво може тоді впливати? У нас немає налагодженої тої індустрії, що мистецтво це є особлива інституція, яка виховує дуже духовно, виховує людей, робить їх прекрасними, чистими, мудрими, розумієте, добрими, розумієте, і які вміють шанувати себе і шанувати все оточення навколо себе.
У народі кажуть, зрозуміти митця непросто, адже він по-іншому сприймає світ, і цінності у нього теж інші. Друзі Івана Марчука говорять про нього як про людину великодушну, відкриту, щиру. У характері відзначають простоту.
Марчук – це всесвіт. Він і простий, і наївний, як дитина, і разом з тим складний, і талановитий. За версією, англійською версією «Геній людства», 72-га позиція в нього. А як людина, він непростий. Він є чесний, він любить Україну, він не прощає підлості. Людина, яка любить порядність. Він дуже простий, як в побуті, так і за столом, кухня. І разом з тим він дуже любить товариство, він дуже любить жінок. Як натхнення мається на увазі. Він дуже любить щирих товаришів. Він ніколи не лукавить.
В Івана Марчука особливе ставлення до жінки. Він вважає, любити, поважати, оберігати прекрасну половину людства потрібно не тільки у Міжнародний жіночий день, а завжди.
Жіночий день повинен бути 365 днів у році. А хто тоді жінка?
Тільки один день вона жінка, тільки один день їй потрібно принести квіти, подарки чи щось робити. Вона щоденно є однакова. І я не хочу, щоб жінка тішилася один день в році. Ну це ви уявляєте, яка то несправедливість. Хто це таке видумав? Це тут, я не знаю, жінки вроді тішаться, ой, ой, є жіночий день і так далі. Та на що та ви жінка, розумієте, вас кожен день свято, свято, свято. Що би ви не робили, розумієте, куди би ви не ходили, як би ви не хворіли, люблять вас, не люблять і так далі. Але ви є жінка, розумієте, з великої літери, бо то є жінка. Це богиня. Жінка, розумієте, як ці атланти, розумієте, атланти, які підпирають, не то, що там карнизи, атланти, які небо підпирають, а жінка, на жінці життя тримається. Воно ж не тримається один день, воно ж тримається вічність, це життя. І то тримає жінка. Вона підтримує це полум'я життя. От воно горить, горить, і тому ми живемо для того, що є жінка.
Дослідників творчості визначного митця в Україні небагато. Збагнути його роботи може лише той, хто не полінується розмірковувати над кожним полотном. Його творчість медитативна, майже не має сюжетної експресії, кажуть художники. На картинах відображається світосприйняття митця.
Треба людей цінувати, коли вони живуть, бо коли помруть, тоді вже дуже ой, було таке, було. Я просто дуже щасливий, що я знаю його за життя. 72-го року, коли покійний Герета мене ще тоді, десь 70 в кінці, на початку 70-х роках, я їхав в Канни. Він каже, знаєш що, там є виставка Марчука, присвячена Шевченку, Шевченкіана, унікальна виставка. Там ілюстрації до Кобзаря і тому подібне. І каже, домовся, може її привезти до Тернополя. Звичайно, Марчук був у палі, і думка про те, щоб перевезти, була тоді неможлива. Він дуже не терпить, але тоді вперше я познайомився з Марчуком на виставці його. Він так підозріло дивився, бо якийсь з Тернополя приїхав, худенький, чорненький, такий, і дуже захоплювався його малярством. Я хоч, якщо чесно, я дещо навіть тоді ще не розумів його того плюнталізму. Знаєте, його батько був ткач, і завжди все життя, дитинство його було з нитками. Він десь той манеру цього письма потім передав на свою творчість.
Картини Івана Марчука є у колекціях відомих людей з багатьох країн світу. Його виставки побували майже у всіх великих містах України. Проте видатного художника турбує те, що сучасну молодь дедалі менше цікавить мистецтво.
Є категорія тільки людей, невелика категорія людей. От я вам скажу по нашому національному музею, київському, так?
У Києві 4 мільйони, а то й більше людей, та приїжджих мільйон щорічно. А ви зайдіть в музей в будь-який час, в будь-який день, і ви на пальцях одної руки порахуєте глядачів. Розумієте? От як люблять наші люди мистецтво. Я завжди порівнюю Національну галерею Третьяковку, всесвітньо відома. Наш музей ніхто не знає. Ніхто не знає, абсолютно. Ніде в світі. І розумієте, я кажу, якби 1% тільки ходив до нашого національного музею, у нас би черга стояла. Наш Мацьопкий той музей, розумієте, він хіба що годиться для Шепетівки, Тернополя ще був би так більш-менш для Тернополя, розумієте? От. Хоча в Тернополі, розумієте, я не можу сказати, що тут люди ходять на виставки. Я по собі знаю, розумієте, от, скільки людей буває, от, і слідкую за цим. І я би не сказав, що я вже хочу виставлятися в Тернополі.
У відомого художника талановита донька Богдана Півненко. Вона скрипалька. З концертами часто відвідує Тернопільщину. Не тільки через те, що звідти родом її батько, більше тому, що це край, де цінують мистецтво. Богдана вдячна батькові, що дав можливість розвинути талант.
Там, де мистецтво себе відчуває, воно там і є. Насправді, звичайно, хотілося б більшої підтримки і з боку влади, яка, в принципі, може просувати щось, та? Щоб мистецтво, ну, більше йшло в маси. Бо так воно якось позиціонується як елітарне. Да? У нас є елітарне, тобто хороше, і є попсове, яке, ну, скажімо, не завжди високої якості.
Мистецтво треба любити, переконані Богдана Півненко та Іван Марчук. Адже воно змінює світ, робить людей добрішими, а їхні душі – світлими.